Доброго здоров'я, пані і панове, це парламентський телеканал «Рада». Ми продовжуємо своє мовлення і на часі проект «Власний погляд». Сьогодні в нас в гостях голова Державної податкової служби України Олександр Клименко. Пане Олександре, доброго вам здоров'я, спасибі, що знайшли час а, і можливість завітати до нас в студію.
Доброго здоров'я.
А, пане Олександре, нас як парламентський канал насамперед цікавить, звичайно, наскільки потужно і наскільки щільно ви, як податкова служба, співпрацюєте зараз а, з Верховною Радою України.
Ну, по-перше, це наша співпраця є дуже е, конструктивною, тому що ми дуже багато дискутуємо е, щодо питань оподаткування. Питання оподаткування річ в тому, що стосується кожного, як фізичну особу, так і юридичну особу, підприємця. Тому наш діалог є постійний, є фаховий, і ми це проводимо в рамках комітету профільного. Представник комітету, председатель комітету Хомутинник Віталій Юрійович є членом колегії Державної податкової служби України. Він має можливість також спілкуватися і всередині податкової служби. Тому цей діалог дійсно є дуже конструктивним та професійним.
Ну, звичайно, я тут вам секрет не відкрию ні для кого, що податкова тема для будь-кого є достатньо чутлива. Ну, в будь-якому розумінні, чи це багатомільярдний бізнес, чи це люди, які там на базарі мають свій невеличкий бізнес.
Так.
А в цьому розумінні цікавить новації, з якими ви виступаєте от останнім часом достатньо потужно. Прокоментуйте їх і наскільки це дасть можливість, ну, як люди завжди кажуть, от легше дихати в плані створення бізнесу. Де ми тут є прогресивні?
Так, я з вами згоден, о тому, що податкова служба сьогодні є потужною і потужно просуває ці ініціативи, які є сьогодні на часу. Ми відповідаємо на ті виклики, які є.
Угу.
Перше, наші новації торкаються спрощеної системи. Взагалі, спрощена система, так.
Це насамперед, так? Насамперед.
Спрощена система оподаткування – це дуже болюча тема. Якщо ми повернемося рік назад, по тому, на початок цього року, скільки було дискусій, скільки...
Ну, починаючи ще з податкового майдану навіть.
Так, так, скільки було дискусій щодо є та система унікальною, є вона якась там негарна. Але що ми бачимо? По-перше, ми бачимо більше, ніж на двадцять один відсоток ріст підприємців, які е, для себе обрали спрощену систему. І це дуже показовий. Е, майже двісті п'ятдесят чоловік сьогодні е, з початку року добавились до цієї категорії.
двісті п'ятдесят тисяч мається на увазі.
двісті п'ятдесят тисяч чоловік.
Хоча всі говорять про те, що взагалі подат... підприємців все менше і менше через податковий тиск.
Ні. Ні.
Ні.
Підприємцям все більше і більше.
Угу.
Коли ми приймали Е, доповнення до податкового кодексу щодо спрощеної системи, то ми розраховували, і наші всі розрахунки ми маємо, що вони втілюються в життя. Ми прогнозували, що десь близько двадцяти відсотків буде ріст спрощеної системи. Так воно і вийшло. Ми бачимо стрімкий ріст, і двадцять відсотків – це і ріст двісті п'ятдесят тисяч чоловік, які сьогодні є. Ми запровадили, але ми на цьому не зупиняємось. Для нас дуже велике значення є розбудова маленького, малого та середнього класу, малого та середнього бізнесу. І ми сьогодні запровадили деякі новації вже в цьому році. Ми додали п'яту, шесту групу, де підприємці, починаючи свій бізнес, мають можливість працювати з спрощеної системи, але виходячи з того, що їх обороти постійно е, зростають, то і, ці, і в рамках цієї системи ми даємо можливість далі-далі бути на цій системі. Це п'ята, шоста група, де валовий дохід майже двадцять мільйонів гривень. Це дуже е, показово. В цьому законопроекту ми зробили деякі зміни. Ми зменшимо ставки податку з десяти на сім, з семи до п'яти відсотків. Ми також е, прибираємо е, е, деякі обмеження щодо кількості е, найманих працівників щодо п'ятої, шестої категорії.
Угу, угу.
І деякі моменти спрощуємо. По-перше, ми спрощуємо щодо електронного сервісу. Ми даємо більше можливостей дистанційного спілкування з податковою.
Тобто не треба ходити, весь час писати в цьому розумінні.
Так. Так, ми в цьому році запровадили дуже потужний сервіс, це безкоштовний електронний ключ, який надає можливість е, в законодавчому порядку вести спілкування дистанційно, не витрачається дуже багато часу.
Угу. А пане Олександре, ну я розумію, і всі розуміють, що а, взагалі модернізація податкової служби в тому числі це системний, але етапний момент.
Так.
Тобто етап за етапом що змінюється. І а, в цьому розумінні, чи будуть якісь новації в тих, хто знаходиться на кордоні між другою і третьою категорією, де є до двохсот гривень, і далі йде там три-п'ять відсотків, мається на увазі з оберту вже там три мільйони і вище. Тобто люди думають, чи їм робити до мільйона, чи все ж таки легалізуватися і робити до трьох, але відчутно дуже от різниця в сплаті в державі.
Ну, це і є філософія, яка сьогодні є філософією податкової служби. Ми даємо можливість підприємцям виростати, надіючись на те, що кожен раз, коли їх бізнес буде зростати, будуть зростати податки. Тому межі другої, третьої категорії поки що не будуть трансформуватися в деякі інші цифри.
Угу.
Вони будуть оставатися такими, якими вони є. Що стосується деяких новацій, важливо від, відмітити, що новації стосуються адміністрування акцизного збору. Це дуже важлива тема. Ми сьогодні повинні Вдосконалювати систему адміністрування. Це стосується, перш за все, табачної продукції, і ми там запровадили деякі ініціативи досить важливі.
Ви цю модель відпрацювали на алкогольній промисловості? Як вона працювала сама по собі? Скільки, ну, вдалося знайти, віднайти чи повернути в скарбницю?
сімдесят відсотків від надходження акцизного податку є, сплачують табачні компанії.
Угу.
Тому, перш за все, ми почали реформу адміністрування цього податку саме з цієї галузі, тому що, як я казав, сімдесят відсотків надходжень саме від цієї. Але механізми, які ми сьогодні запроваджуємо щодо табачної отраслі, вони, вони цілком підходять також і до лікеро-горілчаної отраслі.
Це, це авансовані акцизи, як вони працюють?
Ми кажемо, що ми, змен... ми змінюємо порядок сплати акцизів, ми зменшуємо адвалорні ставки, ми збільшуємо інші ставки, які є постійними, для того, щоб державний бюджет гарантовано отримував ті кошти, які економічно обґрунтовані для держави.
Угу.
Ми запроваджуємо дуже важливий елемент – це відповідальність щодо продажу е, фальсифікованої продукції.
Там солідарна відповідальність, та нас не солідарна?
Не солідарна. Ми кажемо, що якщо відповідальність несе або той, хто виробляє, або той, хто зберігає, або той, хто сьогодні е, торгує цією відповідальністю.
Угу, угу.
Це міжнародна норма, і ми кажемо, що будь-хто з бізнесменів, хто вирішить збагатитися за счет фальсифіката, це є мнима вигода. І запровадження більш, більш жорстокої відповідальності на кожному з етапів реалізації або зберігання товарів є досить інноваційною нормою, але це європейська норма, яка дозволяє системно боротися е, з таким явищем, як фальсифікат продукції.
А от наскільки тут запорукою чи допомогою є от саме авансоване збирання податків, тобто податки наперед в тій самій тютюновій галузі чи в лікеро-горілчаній, наскільки це виправдано?
Ну, ми сьогодні так, сто відсотків виправдано, тому що ми йдемо від того, які на сьогодні є податкові ризики. І ми бачимо, що лікеро-горілчана
Галузь. Угу.
галузь, так, вона сьогодні сплачує акцизний податок і акцизний, ну, акцизний, по маркам акцизного збору наперед.
Угу, угу.
Ми сьогодні бачимо, що тютюнова галузь так не робить. Але що ми бачимо? Що деякі підприємці, в лапках, я називаю, сьогодні дуже велику кількість акцизних марок, як то кажуть, списують. І для того, щоб це запобігти, а це є вже тіньовий ринок, цієї продукції, ми кажемо, що для того, щоб привести відповідність і запобігати от цим тіньовим схемам, ми запроваджуємо податок авансу сплати податка. Але це не є дуже якась нагрузка на виробників тютюнових продуктів.
Все то вони все одно би це платили, якщо б легально працювали.
Так, це, це є період місяць.
Угу.
Це дійсно так, є деякі завдання перед, перед ними на місяць, але це не є якісь там втрати для них, але це дасть можливість навести більш порядку на ринку.
Але разом з цим це призводить до кінцевого результату, мається на увазі ціна на одиницю продукту для звичайного споживача.
Авансові сплати – ні. А пересмотр ставок дещо так, але це є незначне.
Угу.
Це є незначне, яка не може привести до яких-то там значимих коливань щодо ціни ну, на кінцевого споживача.
А от постійна така е, еволюція, да, скажімо, в українській податковій службі, е, чи призводить вона до е, якогось нормального результату і результату, який би далі сприймався у розвитку з точки зору однієї з ваших головних ці- цілей, а наповнення саме державної скарбниці? Які у вас показники є зараз?
Так. Так, ми щодо державної скарбниці, то це дійсно дуже велике завдання, стабільне, ритмічне наповнення державної скарбниці. Щодо січня, вересня цього року, то ми виконали завдання, виконали і ще перевиконали.
Угу.
Ми зібрали більше ніж двісті одинадцять мільярдів гривень, це на сімнадцять і вісім десятих мільярдів гривень більше, ніж торік. І ці показники значно випереджують макроекономічні показники, тому що Державна податкова служба сьогодні дуже ретельно бореться з тіньовим ринком.
Угу, угу.
І сьогодні ми кошти мусимо, змушуємо декларувати і сплачувати з них податки. Що стосується місцевих бюджетів, то це також робота шістдесят три мільярди надійшло з початку року.
Угу.
Це на дев'ять і три десятих мільярди більше, ніж торік.
Мене дуже вражає, що ви пам'ятаєте ці цифри на пам'ять. Я маю на увазі, значить, так ретельно працюєте з ними.
Так, і це що дуже важливо, і це стосується тих законопроєктів, які були надані. Ми сьогодні, як я вже казав, домагаємось збільшення надходжень до державного бюджету за счет боротьби з тіньовою економікою. А що це відчуває, як це відображається на підприємцях?
Угу, угу.
Ми сьогодні рішучим образом вирішили питання відшкодування, тому що
От я тільки хотів сказати про П Д В. Це теж було завжди питання, навколо якого будувалися навіть політичні платформи, з'являлися нові лідери тощо. Зараз наскільки це, це є предметом для таких суперсуперечок?
ні, сьогодні немає ніяких супер.
Відшкодування П Д В. Це ж всі знають, що якийсь шлейф там ззаду тягнеться, хтось вирішує питання, хтось не вирішує. Де автоматика?
Сьогодні це вже немає. Сьогодні все дуже прозоро. І перше, передумова для цього, для цього прозорого стало наповнення державного бюджету.
Угу.
Порівняння з дві тисячі десятим роком ми майже в два рази підняли збір податку на додану вартість.
Угу.
І цей ресурс, який ми змогли акумулювати, ми направили на відшкодування платникам податків. Це по-перше. По-друге, запрацював сервіс, який ви згадали, це автоматичне відшкодування. І якщо ми побачимо на картину цього року, то майже вісімнадцять і шість десятих мільярдів, це більше ніж половина, платниками було отримана в автоматичному режимі. Що е, дуже важливо, що якщо ми порівнюємо з прошлим роком, то майже на три і три мільярди ми відшкодували більше, і це дає нам можливість вирішувати ті питання, які так історично накопичувались, але ми сьогодні їх вирішуємо. І сьогодні ми запровадили деякі ще новації. Це відшкодування до мільйона гривень, які підприємства, це майже тисяча сімсот підприємців кожного місяця отримують також найшвидко для того, щоб стимулювати це, е, ці підприємства.
Угу.
Но важливо, що для того, щоб продовжати цю роботу, нам потрібно ще більше роботи працювати над зруйнуванням тіньових схем. І найбільше сьогодні в державі ми бачимо резерва для поповнення державного бюджету – це на ринку цінних паперів. І ми вважаємо, що сьогодні гостро стоїть питання щодо переформатування ринку і ті проблеми, які є сьогодні, ми повинні вирішувати. Декілька цифр. Обіг цього ринку составляє більше одного трильйона гривень. Трильйона гривень. А сплата податків дуже невеличка – сто п'ятдесят мільйонів. Трильйон гривень і сто п'ятдесят мільйонів – це майже не суми. Це не є економічно обґрунтованим. І ми сьогодні бачимо, що зачастую ці інструменти використовуються як схема мінімізації, як вивод капіталу. І ми дуже системно відпрацювали з комісією, з Національним банком, з Міністерством фінансів, з Комітетом, Комітетом Верховної Ради щодо
Навіть з гравцями на ринку цінних паперів, наскільки я знаю, ви мали роботу.
так, так, реального сектора економіки.
Угу.
Так, ми е, вели з ними розмову і кажемо, що це є податкові ризики. Давайте їх спільно вирішимо. І я вважаю, що завдання сьогодні, я дуже просив би і депутатський корпус цього підтримати і навести лад в державі щодо цього питання оподаткування цінних паперів. Це найважливіше державне сьогодні завдання, яке дасть нам змогу далі вирішити ці питання, які сьогодні є у підприємців.
Я таким чином розумію, що ми отримали відповідь на, на останнє наше запитання, якою б ви хотіли бачити наступну Верховну Раду і чим би з вашої точки зору вона повинна була б займатися. Це так?
Ну, я вважаю, що так, дійсно, ми повинні вирішувати ті питання, які дасть змогу реальному сектору економіки працювати прозоро, який дасть змогу не відчувати фіскального тиску і перехід від фіскального органу до сервісної служби – це надмета, яку перед нами поставив президент України і яку сьогодні Державна податкова служба виконує.
Угу.
Але для цього нам потрібні допомога і вирішення цих питань, і допомога народних депутатів, які мають сьогодні повноваження наводити лад в законодавчому полі. І ми тут дуже сподіваємось на це зрозуміння.
Я думаю, що не тільки повноваження, але й бажання вони будуть мати цим займатися. Спасибі, пане Олександре, за те, що були в нас в студії. Нашим глядачам нагадаю, що в цей момент разом з нами голова Державної податкової служби України Олександр Клименко. Дякуємо, що провели цей час разом з нами. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою. Хай вам щастить і до наступних ефірів. До побачення.